Так, друзі, швиденько я вам обійду, покажу, в якому стані приїжджають машинки. Жодного підфарбування. Є маленькі сколики, царапинки на бампері. Є отака річ, є якісь царапки, але без них ніяк, бо це вантажна машина. У нас кузов Maxi. Тут він як новий, тут стояли полки, і їх фірма знімає собі назад, ставить на нові машинки, тому підлоги немає, тут купиться резинка. У нас є запасочка, все на місцях з новою гумою. Глушачок чистесенький. І хочу показати по комплектації і по стану. В такому стані сідушки. Це так виглядає пробіг 168 тисяч. Кермо не затерте. У нас автосвітло, круїз 169 тисяч. Кондиціонер, є підігрів лобового скла і мультимедійна магнітолка, система з Bluetooth, автозатемнення дзеркала і датчик дощу от в другому положенні. І я скажу, що є все, навіть є комплект з лампочками, є виписки, є по кожному ТО чеки. І навіть така річ, як зараз я обійду. Все рідненьке, ніде ніхто нічого не міняв. Так, наші транзити, бачите, коврики, він весь зашитий. Є ключики, є викрутки, є аптечка і знак аварійки. Тобто в машині все присутньо, тут теж ніхто ніде нічого не порвав. Отак воно все виглядає. Ось така машинка. Тому, друзі, хтось хоче щось подібне, щоб було з чесним пробігом і в хорошому стані, звертайтеся і підписуйтесь на мій YouTube канал.